Чи можна за допомогою глини затінити теплицю? Давайте розбиратись. І для того, щоб відео було більш цікавим, я пропоную використати декілька варіантів. Наприклад, вже зазначений мною варіант з глиною, варіант з попелом або золою, хто як говорить, і варіант просто, наприклад, взяти з землі. Тож давайте перевіряти. Як бачите, в моїх краях глина саме жовтого кольору, а не червона. Для більш швидкого розчинення я буду брати саме ось таку, вже подрібнену глину. Мені багато не треба, мені лише для експерименту, тож пару жменьок, я думаю, вистачить. Заливаю глину водою. Мені потрібно, щоб розчин був доволі густим, тому води даю мало. Почекаю деякий час, щоб глина максимально розчинилась. Перед тим, як будемо випробовувати, давайте подивимось спочатку на стан плівки до обробітку. Ось ми бачимо чітко дерево. Бачите, от, дерево видно. Кіт, ти живий? Живий? А, ну все, давай, давай, все, молодець. Дай п'ять. Все, давай. Так, глина вже розчинилася в воді. Добре, ніяких комочків вже немає. І стоїть питання, а як же ж її наносити на плівку? Звичайно, якщо ми будемо використовувати оприскувач, ми тут же його і заб'ємо. Тут дуже великі крупинки, це не підходить. Тому я вирішив взяти, наприклад, ось такий варіант. Кухонна губка. Макаємо. І давайте ж будемо пробувати. Ну дивіться. Чого? Воно слід лиш... лишає. Дивіться, видно різницю? Там обробляв, тут не обробляв. Давайте ще тако пройдемося. Ну, чого, фарбує. Ну, давайте ще попробуємо трошки густіше. Ось так, якщо набрати прямо з, е, з глиною. Попробуємо так. Ну, дивіться, трошки воно фарбує, я вам скажу. У якості другого варіанта я вирішив використати попіл, розведений у воді. Давайте спробуємо його намазати. Попіл. Ну і третій варіант, який я буду використовувати, це варіант з землею. Ось я беру кусочок землі, гарна чорненька. Давайте її покришимо і залиємо водичкою. Ґрунт розчинився, тож давайте спробуємо його нанести. Ну і наостанок до глини я вирішив додати мило, аби перевірити, чи вплине це якось на характер нанесення. До речі, мило в мене залишилося після моїх попередніх експериментів.
Як на мене, різниця відсутня, хіба що запах приємніший. Під час висихання колір змінюється. Бачите, оце ще волога, а це вже сухенька. Так само і з попілом, бачите, там видно контраст. Давайте подивимось всередині. Ось ця частина оброблена глиною. А тепер дивіться, бачите дерево? Тут дерево не побачите. Чи глина затінює? Так, однозначно затінює. Ось це попіл. Знову ж таки, бачите дерево? Тут ви його не побачите. Ось це ґрунт. Як бачите, ґрунт е, затінює найменше, найслабше. Найбільше затінює, е, ну, мені здається, глина. Так, глина затінює найбільше. І тепер е, стоїть питання в тому, як довго такий варіант зможе працювати. Чи змиє його перший дощ? І ще є питання, чи не зруйнує всі ці старання вітер, тому що плівка в мене натягнута не дуже сильно, і під час руху вітру вона трошки рухається. Тож все, що нам зараз лишилося, це чекати, коли піде дощ. Так, все, вже немає конденсату на плівці. Тепер можемо краще роздивитися. Бачите, дощик позмивав, видно ось, де е, водичка бігла. Видно от потьоки води. І от що цікавий ефект, що тут, де було з милом, тут більше змилось. Тут, де глина без мила, то воно тримається краще. Також я хочу спробувати замазувати бокову стінку, подивитися, як, як глина себе проявить на вертикальній поверхні. Отже, наносити глину на бокову стінку було значно важче, тому що вона постійно стікала. І от після довгих спроб зробити максимально якісно, оце ось той варіант, який в мене вийшов. Ось. Давайте ж оцінимо, як впливає нанесення глини на затінення в самій теплиці. Дивіться, зараз дуже добре видно контраст. Ось ця частина, яка йде з глиною, і ось ця частина без глини. Дивіться, там листочок прям білий-білий, а тут такий він темніший. Навіть якщо я заберу листочок, ось бачите, оця тінь роздільна, це тінь е, від цієї балки. Дивіться, бачите, тут світліше, тут темніше. Отут добре видно оцей контраст. Бачите, глина дійсно впливає на затінення. Думаю, що за допомогою глини можна знижувати температуру в теплиці. Але це міра така, знаєте, дуже ризикована, дуже короткочасна до першого нормального дощу. Якщо у вас є робот, який буде замішувати вам глину і щоразу після дощу накидати її на теплицю, то окей, це класний варіант. Він дешевий, він бюджетний, там нічого не треба, крім глини і води.
Але якщо ви будете самотужки наносити глину на теплицю, то це дуже, дуже виснажливо, дуже буде трудоємко для вас. А от що дійсно затінює, так це затіняючі сітки. А в моєму випадку це не затіняюча сітка, а ось така штора. У мене є така дещо слабша штора, вона затіняє, але ось така грубша штора дійсно зробить тінь. Ось ця дає ефект класний. До речі, цікавий факт. Бачите, навіть після трьох дощиків глина все ще тримається. Так, тут не є такий е, суперзахист, захист мінімальний, але він присутній. Е, вітер її не струсив. І от пальцем навіть водиш, то вона ще й тримається. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!